Всім привіт, ви на каналі двісті двадцять В. Давайте одразу до діла, не дочекалися цього. Нарешті ми знову у Бублику. <laughs> І зі мною Святослав з... м, Пройшло чотири місяці і нарешті ми з ним зустрілися. Давай на двох. Все. Я зайшов, я вже зайшов. Все, давай, тепаємося. Тепаємося одразу. Ем, виживі дев'яносто дев'ять днів. Та ми виживемо. Так, чекай. А мені треба перевірити, що в мене все. Так, в мене все є.
У мене є, до речі, класна піца, так що ти можеш нічого не боятися. Там, там в тебе буде якась хуйня, то тебе врятує, якщо буде хуйня.
На, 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 на. Е, не питайтеся, чому я такий вправний, я просто знаю цю гру. М, Розкажи, що тут треба робити. Я буду зараз е, рубати дерева. Ро...
Е, коротше, тут треба, ну, я думаю, більшість з вас цю гру може знати, доволі така популярна гра. Ну, тут, коротше, треба е, добувати дерево, е, рятувати дітей всяких, е, і таке.
Ну так, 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 все. Ну, все так. Е, добре.
Зараз у мене п'ятнадцять
Вугілля! Я знайшов вугілля!
О, коли, коли, коли?
Я знаю, я знаю, я його вже знаходив. Я його вже раніше. О, точно, тут стаміна є, я забув за стаміну. Е, оп! Я сказав, оп. Та що ж таке? М, Я... Та що ти пита? Е, куди воно поділося?
Все.
Святик, віддай! Чи ти його скинув?
Спалив?
Чи ти його скинув?
Я його спалив.
А, ти його спалив? Окей, все, добре.
Так, я йду купатися, ти добувай.
Е, я добуваю дерево.
Ой, я на унітазі знайшов вугілля. Берем, я на унітазі вугілля.
<laughs> Якому унітазі? А, знаю, знаю, знаю.
На.
Я знаю, я там теж знайшов.
Все, я ще раз, я ще раз покрасив наш багаж.
На, получай. Мені треба, знаєш, знайти той такий, е, ш-, така штука, похожа на стрілу. Знаєш, мені це треба знайти, вона б- гарно дамажить. З двох ударів зламає цей.
Палатка?
Е, ні, не, як, що, що?
О, ферма. Так, ферма.
О, ферма!
Скриня є там?
Скрині для всіх різні.
Берем, мені.
Скрині для всіх різні.
Берем, тут скриня є.
Не знаю. Я підібрав щось. А, вугілля, Святик!
Берем, скриня є. Тут скриня.
Я бачу. Вона для кожного різна, так?
Ну так. Я її відкрив.
Ага.
Мені випало, мені випала каністра з бензином.
Мені випав ліхтарик. А в мене ліхтарик, Святик, є.
Ой, так?
Так.
Прикольно. А мені випала каністра з бензином.
Е, добре.
Мені каністра з бензином.
Давай зараз я це здам на металолом.
Так, я бажано хороший мішок і
Так, дерево кину сюди. Два, один, ноль.
ура, ура, О,
О, ніч наступає, ка- пише.
цьому лазити можна.
Я бачу туалет, все, я знаю, де ти. А, ясно.
Але, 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 але першої ночі оцей, коротше, олень не ходить, так що я реально не можу лазити.
Я знаю, я знаю. Я зараз ввімкну ліхтарик, ти собі буду лутатися. Я знайшов домик якийсь, який закритий. І вовка. І вугілля. Оп. Сюда.
О, коротше, ми, ми, я...
Open the door. Два вугілля, Святик, я два вугілля маю.
О, о, забіг.
І їжі, а я їжі не маю. Зате їжі не маю. Давай, іди сюди, іди, іди, е, да, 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 та, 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 ти куди? О, все. <laughs>
Я, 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 я бачу, як ти того вовка вбиваєш.
Чекай, я знайшов якусь. Я знайшов болт, я знайшов болт. Я побіг, все, я побіг, я з лут... я з лутом. <laughs> Гарним.
Вовк?
Ну, болт же ж потрібно для здавання, вроді. Так, він потрібен для здавання.
А, а, але тут вовк це найгірше, що може бути.
Пізно.
Ні, тут тут вовк.
З'їсти. Е, з'їсти. Вугілля.
Пам, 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 пам.
В, в... Та куди ти тікаєш? О, спалити.
Ого, мені шкіра вовка випала, мені випала шкіра вовка, реально.
Спалити. Ого! А я вже до четвертого левела апгрейдив нам багаття.
О, хорошо.
Так, так, давай, давай, давай. Та ти куди? Дивіться, дивіться, друзі, як воно тікає. Оп!
Скриню і лезербати.
Оп! Морквочки ще трішки з'їмо. Ти був в жіночому туалеті?
Я тебе є там якась їжа біля біля багаття?
Є? Не був. Є! Я знайшов таке круте, Святик!
Що ти знайшов?
У-у-у, все, я багач.
Що ти?
І скриню знайшов! Нічого себе. Святик, зайди в жіночий туалет, там є скриня.
Я вже її відкривав.
А, так? Окей. А я маю. А, я зараз ягоди нам посаджу біля цього. Біля.
Я, я реально просто дофіга луту, я просто так налутав.
Садим, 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 садим. Е, все, я посадив, зараз у нас виростуть ягоди. <laughs>
Я у нас тридцять дерева зразу на цьому
Так, якась інформація. А ну. За щось там, щось там, трейдер. Ага, сьогодні появився якийсь трейдер. Будемо знати. Е, так, це ми так робимо. Це ми приготовлюємо і їмо. Це ми. Ага, що це ми?
Ця, ця шкіра вовка, це вона, її не чіпати.
А я шкіру вовка купа разів е, лутав вчора. То я її лутав був.
Що, вчора грав?
Довга історія.
Дивись, там є аж тридцять два дерева на цій штуці, я в принципі скрафтю це, і скрафтю це.
Давай, а я ще одне якраз дерево дорубаю.
Я скрафтю карту.
А ні, мені не дерево треба, мені їжа.
Появилася на такому
Оп, оп, получай, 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 получай. Святик, для...
Так.
я для тебе подарунок маю.
Ну,
Ходи сюди. Бери.
де?
Вона у багатті.
Де?
У багатті.
Ого.
Їжа.
А де?
Та вот!
Я не бачу. А.
Е! Оп, все.
Так, я йду полювати на шкіру, я йду полювати на оцю лапку кролика.
Є. Е, давай, а я буду полювати на їжу. О, я ще одну їжу бачу, яка валяється. Хто... Ми її не забрали.
Режим енерго... Режим... Все, все, я, я включив режим енергозбереження.
<laughs> Добре. <laughs> А мені добре, у мене ж тепер е, комп'ютер, у мене тепер...
Думаю, я думаю, тобі це буде дуже корисно знати.
<laughs> Ну, мені ж тепер добре, у мене тепер немає цього. Я знайшов вугілля.
Ти не відкривав, але
І ще одне вугілля, Святик!
класно.
І ще злитки золота всякі, і радіо старе! <laughs>
А мені, а мені
І хату якусь! <laughs> І скриню! <laughs>
Я не можу так голосно не говорити.
Я просто... О, я знов для тебе подарунок маю. Називається старий ліхтарик.
Це літає,
О, вау! Знов старе радіо.
таке, о, це я, це я.
Е, добре, отут. Та й Святик, то тут лут не закінчується. О, капець. Я, я знайшов дім, напевно, який дуже рідкісний, швидше за все. Ніч наступає. Ой-ой, мені треба... Я там бачу якусь штуку. Я, коротше, ще раз сюди повернуся. Я пам'ятаю приблизно, де це.
Мене туди повернути.
Ні, і там я вже все пролутав. Тобі треба скриню там пролутати, а я цей... А ти ще забереш там ліхтарик, бо я ліхтарик не взяв, у мене не поміщається. Все, я біжу.
Так я маю тобі для тебе невеличкий подарунок на їзди трошки тобі.
Так, дякую. Ну, у мене теж є їжа. Чекай, скіпнути, скіпнути, скіпнути. Як, а як скіпнути?
Так, що мені скрафтити? На скрафтити дерево я на цьому закінчу.
А, чекай, о, все, нормально.
А я зараз скрафтю, е, я думаю, що мені краще скрафтити ліжко, чи коли буде день, коли буде ліжко?
А нашу ліжко взагалі, бо вчора я його крафтив, я не розумію, для чого воно.
А ліжко, що в нас, коротше, множить дні, наприклад, ми проживемо там п'ять днів, то воно буде рахувати там за шість або шість.
Ні, треба ліжко, ліжко, ліжко.
Ладно, так, ставлю його тут.
Та а чого воно не... А, боже, я, ву... я вугілля пробую зап...
Скрафтити на ньому не можна складати, я зараз скрафтю.
Я вугілля пробую запхати просто до болтів. <laughs>
О, ну є ще, я скрафтю ще тобі навіть ще станцію.
Я зараз тобі принесу ліхтарик, добре?
Я рано куди ти пішов до цілу так?
Я тобі цей хочу принести ту штуку, що я заб... що я тобі не зміг принести. У мене ліхтарик погано працює! О, все. А! Я тікаю, Святик! А, заді мене!
Я реально що ти
А! У мене вже менше половини H P!
Ярем, лутається, Ярем.
У мене старий ліхтарик розряджується.
Він не лутається. Посвіти на нього, Ярем.
Фух.
Посвіти на цього оленя.
На! На! Давай, давай, тікай звідси.
Так, я залутав.
Все. Фу, господи, Святик, в мене дуже мало здоров'я. Половина. Я зараз тобі покажу, де я знайшов цю, тільки перед цим пролутаю ще одну штуку, яку я знайшов. Е, золото називається. І болтик.
О, дерево.
Оп. Болтик. Болтик, болтик.
О, о, тут дивись, дивись, Ярем, тут щось є.
Все. Я знаю. Я це бачив зразу. Скриня.
Давай, давай, давай тих челіків вб'ємо.
Там дві скрині, Святик.
Ярем, їх треба вбити, давай вб'ємо.
Бивай, а я револьвер маю.
Ярем, помагай вбивати, помагай вбивати, Ярем, помагай.
Револьвером?
Вбивай.
Бам!
Два револьвера, може.
Все.
Все, все, а там є ще один, там є ще один.
<laughs> Ай, ай-яй-яй, мене хтось стріляє. Оцей от чувак.
Це він Ярем стріляє.
На, на! Ай, вовк, вовк!
Все, били, били.
На, получай.
Ярем, живи! Молодець.
На, бери їжу, Святик, бери їжу. Я собі забрав стейк, а ти собі їжу бери.
Так, я відкриваю скриньку, дивись, мені підказку.
Я теж відкриваю зараз скриньку.
Ну, у мене все-таки є, так що набирати.
Ні, ні, мені не треба. У мене, у мене є, у мене є гарний, гарна ця, дивися.
О, прикольно. Е, візьми це, візьми це, Ярем.
Це що, летер... А, дякую.
Це на ти.
Дякую, давай візьмемо, бери вентилятори, Святик, бери вентилятори. В тебе в мішку скільки ще місця?
Я тобі треба буде. Так, чекай, бо я катюшку не відкрив.
А, я її відкрив.
Якщо тобі випаде ще одна курка підстріляти, то мені скажеш, добре?
А, я ту скриню відкривав вже.
Нема куди піти.
Я вже ту скриню відкривав.
О, мені револьвер випав, Ярем.
Прикольно, у нас обох тепер є револьверчик. Я знайшов шину!
О, колесо.
Святик, тут шина, колесо! Я погнав. І патрони, бери собі, бо в мене є купа. Так, ну я не знаю, чи ця купа е, рахується в цій грі. Ну я пішов до багаття, бо мені треба... <gasps> Святик, я скоро гол... з голоду помру.
Ой-ой.
У мене дуже мало їжі, ну.
Давай.
Я вже бігти не можу нормально. Ні, можу ще нормально бігти. Я бачу вугілля, Святик, візьми. Дивися, на цій, на скелі. Біля туалету.
Де?
Біля туалету на скелі.
А ще я, я тут трошки їсти одну курячу лапку поїсти.
Добре, давай, дякую, хоча б щось. Зараз я оце. Я зараз все викину.
Давай, одна мені, одна тобі.
Давай, зараз я тільки все викину.
Я одну з'їм.
Ви... <gasps> Чекай! В мене H P тратиться! А!
Ярем, їж, їж!
Та, та, та де? Де? А, все, бачу. Та, та, де?
Їж, їж, Ярем, їж, їж, їж.
Все, дякую. <laughs> Чуть-чуть. <laughs> Чуть-чуть цей. О, у мене ще стейки! У мене ще стейки.
О, я вроде би просто було було
О! Я вже половину собі відновив.
Я біля дерева і і бо Дуже добре лутається.
Ну.
Тільки якийсь там день.
Ну.
Значить, я дам, на, на наступний день нам бажано врятувати дитину.
Я тобі, я тобі ліхтарик ще один маю, Святик, і вже нормальний ліхтарик, ну, старий, але я маю на увазі, що у мене тепер буде ліхтарик для тебе, і вже близько, близько біля бази, тобто ми можемо завжди сюди ходити і брати.
Я скрафтив crafting bench три. Скрафтив crafting bench три.
А в мене скоро цей ліхтарик сяде. Ну нічого, тут, я, тут башня неподалік, то ми, якщо що.
Ну. Рем, нам треба один болтик, один болтик. Один, будь ласка, один болтик.
Я не мо... Я знайшов одне радіо.
О, ну ще до костра, нам, нам, нам треба, ми, ми коротше зможемо супчики варити.
Прикольно, а я несу для тебе ще ліхтарик.
Ну це Ірен, це Ірен, не радіо.
Я тікаю! У! Де, де, де батя? Я не в ту сторону побіг!
Ірен, до костра, біжи, до костра, біжи, до костра, біжи, Ірен, до костра, біжи, біжи, він налякає.
Я, я не на ту сторону побіг!
До костра, до костра, до костра, Ірен, до костра, біжи, налякає, Ірен.
А він за мною не біжить, він за мною не біжить.
Нічого падати не треба. Ірен, не треба нічого падати.
Пізно, вже біжить, вже біжить, вже біжить. Все, да, бери ліхтарик, я тобі скину біля цього. Угу.
Е, дай радіо, дай радіо.
Я зараз скину. Оп, все.
Все, я, я зараз скрафтю левелі суп.
Давай, а я піду полутаю щось.
Ірен, я скрафтив каструлю.
Круто.
Все, я скрафтив каструлю. Правда, в мене
Ходи до цього, ходи до цієї башні, ніби там ми зараз, ти, ти забереш собі ліхтарик ще один, ну, до бази, щоб був запасний. Добре?
Що?
Е, ходи до тої башні і забери ліхтарик, щоб був запасний в те, ну, на базі ніби. Один ліхтарик забери, бо я не можу дра- два ліхтарика взяти, він не кладеться.
Та то... То, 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 то тільки один брат.
А так він довго-довго заряджається.
Так, я, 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 я зараз тут викину всі свої ресурси. Я зараз, я там чуєш? Ірен.
Що?
Я, короче, на спавні викину всі свої ресурси, їх не брати. Я зараз з телефона підключу інтернет, мене виб'є, і я зможу підключати.
Е, добре тоді, добре, давай.
Ну, ні, мене зум виб'є, мене просто з гри виб'є.
Ну, окей, добре. А зуму тебе теж вибій, бо якщо ти переключиш, то тебе не буде чути.
Ні, не виб'є, не виб'є. Я на планшеті тут переключаю інтернет.
А, добре.
Я переключу.
Хавчик, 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 хавчик треба, хавчик треба. Получай, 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 получай. І Святик, я, я вже вмираю з голоду, я вмираю з голоду.
Я не забив. Я не забив. Я, оце не бери, оце, оце не бери. Оце, і ці бандажі не бери, добре?
Добре, добре, не буду я нічого брати. Мені треба, Святик, їжа.
Я зараз Так, все, в мене, в мене помилка, я заходжу знову в цю гру.
Їсти, їсти, їсти потрібно.
Play. Є.
Черем, я, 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 я до тебе повертаюся.
Давай.
Черем, а можна мене бандажом відновити, бо я мертвий? Бандаж візьми і віднови.
А, ну, бачу. А чому ти мертвий?
Та бандаж візьми, бо я пішов, я бандаж взяв, бандаж візьми,
Ай. А. Банд... О, чекай, я взяв ліхтарик замість бандажу.
і візьми його в руки, в руки його візьми.
Так, все, взяв, взяв, взяв. Це як в Dead Rails, так?
Ти візьми, і там в тебе буде кнопка похилити руку. Похиль мене. Там кнопка є похил.
Все, похилив. Та вроді похилив. Чи ні?
Та не похилив, Ярем.
Ну, добре візьму.
Я тебе похилив.
А? Та ні, у мене ж повністю життя, я себе не міг похилити. Чекай, я не розумію. Ось так?
Ні, ні, просто ти на землю, там в тебе буде кнопка хіл.
Я навівся на тебе, я не знаю, в тебе немає кнопки, в тебе є кнопка драк.
Це нема. Ну я, має бути. А ну до мене, а ну, а ну до мене підійди, до мене підійди.
Ну, я не воджуся на тебе, в мене є кнопка драк.
Можеш ти можеш трансляцію екрану включити? Ти можеш включити трансляцію екрану?
Ні, бо я ж спілкуюся з, з іншого комп'ютера.
Ти можеш телефон сфоткати і...
Не можу, у мене на телефоні дуже мало зарядки. <laughs>
Ну, похиль.
Все, все, хілю, я знайшов, я зрозумів, все, хілю. На.
Нарешті. А, а де мій ще один бандаж?
Бандаж? А немає.
Як немає?
Я не знаю.
Ти його підібрав, Ярем.
Святик, в мене його немає. В інвентарі.
Ну чесно, ну, Ярем, ну, ну чесно скажи, я, ну просто покажи, що я тобі.
Вийде відео на каналі. Побачиш, що я тобі правду кажу. Вот, дивися, перший. нуль, нуль з п'яти. Я нажимаю зараз на F. Тобто викинути.
В тебе, в тебе в слотах оцих є бандаж?
Немає, Святик, немає. Не віриш, так не вір, ну.
Я хоча б так. Ну хоч, ну хоч ре, ре, револьвер в мене є.
О, за тобою цей біжить. Вовк, Святик, от туди ти йдеш, туди ти йдеш. Я там якраз сказав, що знайшов. Ти сюди правильно прийшов.
Да?
Так. Тут дуже багато луту було. Відкривай скриню і от для тебе ще один ліхтарик.
А я, я не можу більше. Я давай швидко, я зараз нападати буду.
А ти просто візьми його в руки. Ой-ой. На базу? Чи сюди?
Я на базу, на базу, Ярем. Швидко, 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 швидко.
Де база? А, з тої сторони. Йой.
Зараз прийдуть, я зараз прийдуть, я зараз прийдуть, Ярем, швидко на базу.
Іди, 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 Святик. А ну почекай, почекай, будь ласка. Я зараз е, мушу...
Я давай на ту сторону біжи.
Зараз запис... А, чекай, чекай.
Ні.
А, а стоп, а чому не можна зупинити? Ем, записування не можна зупинити. Стоп! Стоп, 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 стоп. Окей, я це обріжу на монтажі. Окей, я це обріжу на монтажі, Святик.
Окей, дай.
Так, а де, а де ще один?
Я відео знімаю, я не можу скласти на паузу.
А один. Чому ти помер, Ірена?
А може і не потрібно буде обрізати, ну я подивлюся, коротше. Все, Святик.
Та ти помер.
Я?
Так.
Блін. Self revive. сорок п'ять робоксів. Угу. У мене тепер на аккаунті тільки два робокси.
А я тебе бандажом похилити можу, я тебе можу бандажом похилити.
Хіль. А це не як додерелись, я не можу навіть ходити. Святик, в мене їжа закінчується, все, я ї-, А, все, ясно, я від їжі помер.
А,
Від того, що я хотів їсти. День якраз настав. Святик, ходи, давай. Я просто мав пролутати ще один дім, бо у мене там цей.
Іра, а бандажа тут нема, ти його так страшно. Так що мені треба буде шукати бандаж.
Ем... Е, ясно.
Ну, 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 Ірен, я тебе буду носити з собою.
<laughs> Це смішно. Ти чекай, ти де мене запхав?
Я тебе в мішок запхав.
Крадій, крадій!
Ірен, тут? Ірена.
А!
Куп'йо, куп'йо, тут.
Я відкриваю. Чекай, зараз я прийду знову. Мені треба знову зараз прийти.
Боже, скільки зараз будеш приходити?
Я повернувся. Я повернувся.
Комбек. О, нарешті хороша піти.
Святик!
Ну то що мені? У мене бандажа нема.
Святик, радіо бери.
Мене треба торгувати, то страшно. Та мені треба їсти, я зараз б'ю. Вау, я не б'ю.
Нас зараз обох б'ють. Якщо нас обох зараз б'ють, то ми і відео завершимо.
Да. А нас це б'є.
<laughs> Ну, то скоро будемо і так завершувати.
Через скільки?
Ну, хвилин десять. Зачекай, скільки часу запис іде?
Я не знаю.
Е, двадцять одна хвилина. Ну,
Я коли відео, я коли відео вийде?
не знати. Не знаю, ну завтра точно ні, бо завтра у мене справи є. Великі дуже. <laughs> То сьогодні, швидше за все. Або на наступних вихідних.
Бізнесмен, тебе кожного дня справа.
Ну, у мене такий графік. <laughs>
Графік що?
Гуртків.
Фігур, топ. Що мені вибрати?
Ем...
Я, напевно, виберу револьвер А.
Святик, нагадую про бендаж.
Та бандажа там не було, тому ти.
Шукай.
О, я, я сам не.
Угу, і спалив.
Ірина, ти хочеш поспати На рівень.
Не хочу. <laughs>
Так, добре, це зрізано.
Пішли. О, ось цю штуку я тобі казав, що я хотів собі знайти. Що в тебе зараз в руках.
Хотіла?
Так.
Ой-ой.
Я надію, що хоч тут є бандаж.
То що ти сам?
<laughs> В тебе ліхтарик скоро пропаде, напевно.
Блін, на ліхтарик всі поняли.
Ой-ой. Все, все. Якраз і відео завершимо.
Бо
Давай, давай, та давай вже цей. А, все, бийся. Або мене зараз відродиш якось, десь знайдеш бандаж.
У мене двадцять патронів до револьвера. Е, так що мені скрафтити, на нічого толком нема?
Бандаж скрафч!
Та не можна так.
Та чому не можна? Я не можу між слотами перемикатись чомусь.
А, чекай, я зараз супчик варю, я будемо варити супчик. Дивись, е, зараз буде е, кулінарія.
Ти не тим зайнятий.
Ну, біг я зараз не можу впасти. Так, зараз дамо морковку. Ну, повар, повар в мене може такий собі, але думаю.
<laughs> Повер тебе такий собі.
Все, добре.
Все круто.
Я дивись, ти будеш завтра ті розкачні.
М.
Я дивись, тебе супчик зварив.
Круто, круто. Зараз я його поїм.
Я його буду носити з собою.
Бейджик! Я бейджик получив, що я вижив десять днів. <laughs>
А, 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 десятий день?
Та? Дев'ятий? А чому пише, що десятий? Дивно.
А, а нам мішком можна, бачиш?
Ага.
Нам, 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 нам,
Угу.
так, мені у ангар. Це клас.
Да, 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 да. А вот.
Це клас.
Та вбий цього вовка.
Ой, треба.
<laughs>
Боб, Бобі, почекай.
Я б тобі від Адагара так далеко не радив йти.
Та й ну, ти відстанеш від мене чи ні?
Ух! Е-е, е-е, я від тебе не відстану. Е, Святик! Е.
Ой, ой. Там тут є скринька, можна Не знаю, яка буде банда.
Карту. На М це, М це карта.
Мені ви.
Алло.
Ой,
Я не можу.
ай-яй! Не кусайся, Бобі. Та я зараз можу здохнути.
Я знаю.
Що я зараз? Я тобі п'ю.
Та Святик, давай вже його зроби, щоб докусався до відео завершив. Отак от. Давай, е, revive, revive натисни. А, ні, е, цей, заново, play again. Або, коротше, перезайдемо заново в лобі. Заходь до мене. Окей? Мені, виходить, навіть іншого комп'ютера не треба, щоб записувати O B S Studio. Бачите, друзі? Тепер тільки комфорт і якість. Е, нормально вже F P S. Яку схованку? Як Фред був Фред, буде коробка іноді відео завершили. <laughs>
Короче, давай тут, тут десь завершимо відео.
Е-е-е! О.
Давай, давай, давай тут завершимо.
Та все, давай, бо я ж на паузу покласти не можу чомусь. Давай. Е, ви були на каналі двісті двадцять V і всім па-па-па-па!